Отож, з нами на Viber-зв'язок вийшла депутатка Луцької міської ради Алла Доманська. Вітання, пані Алло.
Доброго вечора вам.
Отже, пані Алло, знаємо, що нещодавно днями Луцька міська рада затвердила бюджет Луцької міської громади на дві тисячі двадцять третій рік, але ваша фракція, фракція ЄС, відмовилася підтримати цей документ. Чи можете розповісти, навести ваші аргументи, чому ви не голосували за бюджет на наступний рік?
Е, навіть е, так, почну, напевно, здалеку. Е, ми не бачимо потреби, ну, не знаю, або раз на рік ми собі дозволяємо не підтримати зміни до бюджету, ну, або бюджет загалом, тому що, е, ну, насправді на кожній сесії наступній е, ми все одно будемо вносити зміни і в, ну, постійно їх вносити. Е, тому якось загалом підтримувати документ, напевно, немає сенсу, е, бо від того нічого не міняється. Ну, просто це не той бюджет, який складається раз на рік і буквально якісь там е, кілька змін протягом року вноситься. Це бюджети все одно, ну, як і минулого року, так і цього року, я переконана, буде точно так само. Е, постійно потребує коригування, тому не дуже принципово, чи підтримали ми його на е, початковій сесії для цього бюджету. Щодо якихось таких критичних зауважень, так, загалом, ну, як стверджують автори цього бюджету, він там збалансований і таке інше, але з іншого боку бракує в ньому якихось стратегічних напрямків, які були б видимі і можна було б зрозуміти, куди рухається Луцьк, Луцька громада загалом в майбутньому. Ну, як така... Таке виправдання для того, що немає ніяких таких стратегічних рішень, те, що зараз війна, але тим не менше, ну, мені здається, війна – це якраз, ну, і та ситуація, в якій ми зараз знаходимося, це шанс для нас, можливо, переосмислити якісь речі, які робилися до того, запланувати якісь, які не робилися раніше, і їх варто зараз зробити. Тому таким чином наша фракція прийняла рішення не підтримати цей бюджет. Хоча ми розуміємо, що глобально це ні на що не впливає.
Ну, до речі, бюджет цьогоріч, точніше наступного року, буде становити два мільярди шістсот дев'яносто чотири мільйони вісімдесят дев'ять тисяч. Це значно менше, ніж цьогоріч. А чи відомо, яка ситуація з виконанням бюджету саме дві тисячі двадцять другого року в нашій громаді?
Не, незначно менше, це фактично такий самий, там може навіть трошечки більше.
Угу.
Цього року виконання, ну, за тими даними, які нам вже звітувався департамент фінансів, у нас виконання бюджету сто відсотків цього року, ну, у випадку надходжень.
Ми там ще не доопрацювали, ну, не, не, не вдалося по витратах все зробити, те, що планувалося, ну, але це об'єктивні причини, тому що е, багато платежів просто не проходили через те, що блокувалися казначейством через постанову уряду. Тобто ми як тилова область теоретично ми могли робити багато речей, ну, і гроші на це були, але виплати заблоковані на рівні держави. Тому не було, ну, була така своєрідна економія по багатьох пунктах бюджету дві тисячі двадцять другого року. Є ймовірність, що точно так само буде і в дві тисячі двадцять третьому, тому що станом на зараз ми розуміємо, воєнний стан продовжений до кінця лютого і, ймовірно, його будуть продовжувати далі, ну, бо якими б ми не були оптимістами, треба реалістично оцінювати ситуацію, і війна з нами ще надовго. Але тим не менше, от якраз зважаючи на ці нюанси, ймовірно, можна було б трошечки інакше формувати бюджет дві тисячі двадцять третій, бо те, що ми там заклали фактично, якщо я не помиляюся, двадцять мільйонів на виконання програм цивільної оборони і тероборони, але, можливо, цього недостатньо. Можливо, треба було якось інакше планувати інші витрати. Для мене, наприклад, за загадкою досі залишається, ну, але це не тільки на рівні нашого міста і громади, але й на рівні держави, недооцінена роль культури під час війни. Я не буду цитувати Черчилля, але тим не менше ми розуміємо, що Росія в першу чергу нищить нас як націю, нищить нашу культуру. І тому зараз, мені здається, стратегічно важливо було б виділяти кошти всі можливі, які є і не потрібні на армію, на розвиток культури, на підтримку митців, на підтримку якихось нових проєктів, які б зараз утверджували нашу національну ідею в нас самих, ну і тим паче маємо, маємо в цьому контексті працювати і за межі нашої країни. В цьому е, мені, тут, наприклад, теж не імпонує бюджет Луцької територіальної громади, тому що там е, фактично е, ну, не дуже багато, там десь два мільйони конкретно на заходи там департаменту культури закладено, е, ще близько чотирьох на заходи інших, ну, тобто там по, по галузях, е, по, по будинках культури, бібліотеках, школах мистецьких. От. Ну і фактично на рівні, от для порівняння, ну, те, що мене, наприклад, трошечки здивувало, там два мільйони на заходи на весь рік і е, мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч на відзначення урочистих дат. Тобто це фактично там на різні букети, квіти. Я не кажу, що цього не треба, але от співвідношення ці, ну, вартості, тобто ми на букети витратимо точно стільки само, скільки, ну, на, на заходи, які мали б бути для цілої громади, тому що попри те, що у нас тут немає бойових дій, попри те, що ми така тилова область, тут люди теж потребують підтримки моральної. Зрештою, я ще так само чула, є вже, наприклад, наведені факти про те, як, ну це не про нашу область, а загалом про те, як внутрішньо переміщені особи адаптуються до життя в нових умовах. І тобто, якщо вже вдалося влаштувати побут, можливо, навіть вдалося якось налагодити ну, роботу знайти і це все влаштувати, виникає голод якраз за культурними заходами, і цього бракує людям. Тому мені здається, що це стратегічно важливо було би вкластися більше в культуру, тим паче, що цього року, ну, якраз в неї найбільше і забирали, тому що вважалося, що там проводити масові якісь заходи не на часі, ще якісь заходи не на часі, ще якісь речі робити, ну теж, ну тобто така дуже двояка ситуація.
Ну і ми знаємо, що культури бракує нашому міському голові. Бачили, що під час сесії у вас була перепалка з ним. У нас є відео із сайту міської ради. Я пропоную зараз нашим глядачам переглянути це відео, а згодом ви прокоментуєте.
Алла Григорівна, ну ви, ваша фракція не голосує за бюджет. Для чого вам ці запитання? Ну той, хто збирається голосувати за бюджет, йому потрібно задавати запитання. Ви ж не голосуєте за бюджет, для чого вам запитання?
Та, пані Алло, як ви можете прокоментувати ось таку хамську поведінку з боку очільника нашої громади? Ну, до речі, її помітили і журналісти, і інші обранці міської громади.
Ну, на цій сесії це був не єдиний е, такий е, випад з боку міського голови в сторону депутатів.
Так.
Е, ну, то навіть це, я б сказала, був дос-, досить лайтовий, е, порівняно, там, наприклад, з реакцією міського голови на е, потребу стратегії для Луцької громади. Як я можу прокоментувати? Ну, це дуже просто. Цій міській раді не подобається, коли в сесійній залі в, в, відбуваються хоча б якісь речі, які хоч трошечки е, супроти. Ну, тобто я не вперше вже нариваюся на такі компліменти в лапках від міського голови, ну, тобто майже звикла до цього. Рік тому точно так само, коли ми була бюджетна сесія, я там теж отримала зауваження, як на його думку, напевно, доречні, хоча я вважаю, що не повинен він такого робити. І е, попри те, що я, можливо, знала, що ми не будемо підтримувати бюджет, це не означає, що я як депутатка не маю виконати свій обов'язок перед громадою і не вивчити його. Я насправді досить, ну, наскільки було це можливо, бо нам його насправді дуже пізно дали доступ депутатам до всіх матеріалів по бюджету.
І було трошки мало часу, щоб вивчити, але тим не менше я сходила і на свою комісію, сходила на бюджетну комісію, хоча міська рада, ну, депутати, деякі колеги не підтримали моє переведення в бюджетну комісію, бо ми фракцією ну, таке рішення прийняли, що нам потрібен представник в цій комісії, ну, представниця. От. Але депутати на попередній сесії не підтримали цього. І, і ну, тим не менше, я пішла на цю комісію, теж послухала доповідачів. Е, ну, бо здавалося б, що один той самий бюджет доповідає е, е, наша е, директорка департаменту фінансів, але тим не менше на кожній комісії якісь інші нюанси викриваються. Е, точно так само я і приділяла час в тому, щоб його почитати і самостійно, хоча, ну, зізнаюсь, для мене це не найпростіша задача читати е, ці всі таблиці, а їх там е, досить багато, і вони великі, інформації е, багато просто. І тому е, так, я маю право як депутатка задавати питання тоді, коли я вважаю це за потрібне, тим паче, якщо це не суперечить регламенту. Тим не менше, міський голова деколи собі дозволяє е, вдаватися в емоції на сесії і робити зауваження депутатам, ну, такі, я вважаю, досить недоречні. Ну, але цим він, ну, розумієте, це ж він не, ну, якось, я це переживу, але він себе показує з такої сторони, з якої показує.
Пані Алло, дійсно, ми пам'ятаємо, минулого року якраз таки дискусія у вас знову також була з приводу програми розвитку культури з міським головою. А зараз ми так розуміємо, що ще менше виділено культуру. Тож розкажіть детальніше, так як ви безпосередньо займаєтеся саме цим, що взагалі за цей бюджет може створити культура Луцької громади в наступному році? І загалом про е, якісь пропозиції, можливо, у вас були чи могли би бути щодо бюджету, от ви згадували на тероборону. Е, які пропозиції саме вашої фракції, що би ви хотіли бачити в цьому бюджеті, чого, на жаль, не побачили?
Ну, про культуру я вже трошечки розповідала. Ми, ну, мені здається, що, ну, те, що є, це вже добре, але, ну, могло б бути більше. Знову ж таки, якщо ви дали оцей момент, це ж відповідь була на моє запитання про витрати на висвітлення інформації, ну, на інформаційне висвітлення діяльності Луцької міської ради. Ну, як на мене, це недоречна витрата в контексті е, от саме воєнного стану, тим паче, що ми її не реалізовуємо, саме цю програму, ну, принаймні в дві тисячі двадцять другому році, е, там ті пункти, які там прописані, наприклад, якісь там прямі ефіри, е, ну, або просто вона реалізовувалася недобросовісно, так, як би мало бути. І, тобто, цей пункт можна було б забрати, але міський голова сказав, що він дивиться оптимістично в наступний рік і будуть ефіри, і будуть депутати ходити на ефіри. Хоча така собі сумнівна користь з цих ефірів для депутатів, мені здається, ну і для виборців точно так само.
От. А стосовно культури, ну якраз ми, нас там не заплановано, наприклад, жодних, хоча ця міська рада трошки любить різні там ремонтні роботи, ну, правда, більше дороги, ніж інші.
Угу.
От. Ну, але, наприклад, капітальних ремонтів закладів культури не заплановано на наступний рік жодних. А тим не менше, багато закладів культури перебувають в досить плачевному стані, і в деяких просто неможливо працювати елементарно, не те ж, ну, вже не кажучи про те, щоб там якісь грандіозні робити культурні і мистецькі заходи. Е, якісь там дрібні речі передбачені, ну, але це дрібні речі. Стосовно двох мільйонів на заходи, ну, я думаю, що, можливо, якщо пощастить, це буде якісь один-два великих заходи, але це навряд чи, ну, тобто за весь рік. Цього мало, мені здається, що цього мало. Стосовно якихось інших пропозицій, ну, насправді там питання більше не так до виділення коштів, бо кошти виділяють на те, що є, і, ну, його потрібно фінансувати. Хотілося б вже, напевно, думати про реформування неефективних комунальних підприємств. Ну, з моїх улюблених там парки і сквери, які нам щороку обіцяють. Ну, я, наприклад, вже, напевно, десь півтора роки чекаю економічний план розвитку від цього підприємства. З того, що ми теж не підтримали зараз, але воно вже є, баласт, який впав на, на міську раду, ну, на бюджет міської громади цього року, це стадіон «Авангард». При тому, що я загалом розумію, ну, стратегічну важливість цього об'єкту для міста, як, ну, для розвитку спорту і спортивної галузі. Але тим не менше те, як цей стадіон повернувся в комунальну власність, ну це така собі історія, і ми не підтримували теж програму розвитку ка пе «Стадіон Авангард», тому що, ну, банально через те, що на початку, коли ми його брали в, у власність, прозвучала фраза, що він буде коштувати утримання, тобто його Луцькій громаді буде коштувати нуль гривень.
Угу. А в дійсності?
А в дійсності це як мінімум чотири мільйони в бюджеті дві тисячі двадцять третього року.
Та що ж?
Вдвічі більше, ніж на всю культуру.
Що-що?
Вдвічі більше, ніж на всю культуру.
Е, ні, не, не вдвічі більше, ніж на всю культуру, тому що, е, ну, дивіться, я, ті цифри, які я називаю стосовно культури, так, щоб все було чесно і всі, ні, ні, нікого ні в чому не звинувачувати, вони стосуються виключно заходів.
Ну, майже.
Тобто там ще є, насправді, бюджет культури набагато більший, і він по, там десь близько ста п'ятдесяти мільйонів, але це ще заробітні плати працівників.
Ну так.
Ну, насправді у нас багато працює в цій галузі людей, і вони всі потребують заробітної плати. Хоча маю зазначити, що зарплата працівників культури одна з найнижчих в, зі всіх працівників там Луцької міської ради.
Дякуємо, пані Алло, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими радіослухачами і телеглядачами. Депутатка Луцької міської ради Алла Доманська була з нами на зв'язку. На все добре, тримаємось.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.